Після вторгнення Росії в Україну у 2022 році НАТО зміцнило східний фланг. США розгорнули батареї «Patriot» у Польщі, Румунії, Словаччині та країнах Балтії. Комплекси розгорнули для запобігання ракетним ударам з боку РФ, зокрема у разі ескалації. Що стосується самої України, то після масованих атак РФ на енергетичну інфраструктуру Україна отримала системи «Patriot» у межах допомоги від США, Нідерландів та Німеччини. Перші батареї були передані навесні 2023 року. З того часу й дотепер американський комплекс уразив чимало російських ракет. Особливо потрібно відзначити перехоплення ракети «Кинджал», які РФ вважала неперехоплюваними. Крім того, за допомогою американського комплексу було неодноразово перехоплено ракети «Іскандер», «Калібр», Х-101 та інші.